Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Мої вітання. Мене звати Наталя Гаєвська, Прямий FM, проект «Відкрита студія». Зараз будемо говорити про Київський метрополітен. З'явилась новина, що він призупинив прийом заявок на курси машиністів і машиністок. Ця вакансія викликала фурор в інформаційному просторі. Нині фахівці з кадрової роботи підприємства розпочали опрацювання анкет, адже кількість слухачів обмежена, група становить 30 осіб. З нами на зв'язку фінансовий директор Київського метрополітену Олексій Сорбот. Пане Олексію, вітаю вас.
Добрий день.
Менш ніж за тиждень Київський метрополітен отримав понад 450 анкет кандидатів на навчання. А ви очікували на такий ажіотаж?
Ну, важко сказати. У нас і до цього проводилися набори на курси машиністів, були певні заявки, але треба відверто сказати, що така кількість заявок, напевно, вперше масово. Я оцінюю це достатньо позитивно.
Угу. Київський метрополітен оголосив набір, да, до технічної школи підприємства на курси машиністів і машиністок електропоїзда. А про який загалом брак кадрів можна говорити? Тому що не лише машиністів і машиністок не вистачає підприємству.
Ну, на сьогоднішній день вакансії в Київському метрополітені складають біля 15% загальної чисельності робітничих професій. Так що така достатньо складна ситуація. В першу чергу ми говоримо про вакансії робітничих професій. В якості прикладу я можу сказати, що у нас понад 100 вакансій машиністів є наразі і більше 180 вакансій слюсарів за різними напрямками. Аналогічна ситуація в абсолютно всіх підрозділах нашого підприємства.
От ви кажете, що 100 вакансій машиністів, а є інформація про те, що група становить 30 осіб, слухачів на курси машиністів. А чому тоді лише 30, а не 100?
Це обмеження встановлюється відповідно до пропускної здатності нашої технічної школи, оскільки підготовка на дану професію здійснюється виключно на базі нашого підприємства. На жаль, жоден навчальний заклад в Україні не може надати послуги навчання саме цій професії, і, відповідно, викладачі – це теж наші робітники, які можуть забезпечити тільки таку кількість.
Угу. У Фейсбуці почалась дискусія під постом про те, що шукають машиністок. Писали люди, що навіть минулого року жінок, які відправляли свої резюме, не брали на цю посаду. Я військовий стан зняли і вирішили все ж таки набирати жінок в метро.
на машиністок?
Я б не оцінював ситуацію, що були якісь обмеження, що київський метрополітен нібито щось зняв. У нас достатньо давно приймаються абсолютно різні заявки на різні професії. У нас загалом в київському метрополітені наразі працює більше 41% жінок. Тому у нас гендерного розподілу ніколи в компанії не було, і наразі ця інформація не відповідає дійсності. В першу чергу це залежить від бажання кожної окремої особи навчатися і працювати на певній вакансії. Це не залежить від того, чоловік це чи жінка. Це в першу чергу бажання конкретної особи.
Я думала, справа не в гендерній нерівності, а справа у якихось вимогах до здоров'я, наприклад. Ну, так то і так. А як взагалі відбувається підготовка машиністів? Скільки часу, які вимоги? Хто от 450 анкет набрали, а 30 лише, ну, можна взяти. Кого будуть відсіювати?
Основна вимога до кандидатури на дану професію – це відмінний психологічний та фізичний стан. Перед тим, як працювати на цій посаді, обов'язково потрібно проходити медогляд, а потім щорічні медогляди у відповідності до законодавства. Оскільки ця людина відповідає <clears throat> за життя пасажирів, вона повинна вміти діяти в непередбачуваних ситуаціях, тобто це не просто водій, це конкретно машиніст поїзда з більш, скажімо так, розширеними функціями. Ця людина повинна мати уявлення про будову поїзду і так далі, ну, багато нюансів, пов'язаних з технічними моментами. Тому основний критерій, який я вже назвав, і є критерієм, відповідно до якого здійснюється відбір незалежно від того, чи є ця особа жінкою або є чоловіком.
Угу. А на яких ще посадах жінки можуть замінити чоловіків у київському метрополітені?
Майже на будь-якій посаді може жінка замінити чоловіка в нашому підприємстві. У нас працюють жінки і малярами, і в адміністрації підприємства, і в будь-якій, скажімо так, службі, яка є на нашому підприємстві. Все залежить від технічної та фізичної підготовки кожної конкретної людини.
Скільки метрополітенівців наразі перебувають в лавах Збройних сил України?
Ну, наразі більше 7% від загальної штатної чисельності працівників Київського метрополітену перебувають у лавах ЗСУ. Але це ми говоримо не про чисельність військовозобов'язаних, а про загальну чисельність штату, яка включає в собі і жінок. Якщо ми говорити про відсоткове значення відповідно до військовозобов'язаних, то я не можу розголосити цю інформацію, але вона значно вища, ніж 7%.
Угу. А бронювання, а який відсоток бронюється? Тому що, ну, зараз надто актуальне це питання щодо бронювання працівників.
Ми діємо відповідно до законодавства і певну кількість працівників ми вже забронювали і продовжуємо цю роботу. Але ми не можемо говорити про бронювання 100% працівників, оскільки це прямо не передбачено законодавством. Про конкретні цифри я говорити не можу, оскільки це інформація з обмеженим доступом відповідно до того, що ми є критичним підприємством.
Угу. Зрозуміло. І останнє питання хотіла вам поставити. Поїзди в київському метрополітені курсують вже за іншими графіками. Інтервали збільшились на 1 хвилину в міжпікові години та на 45 секунд у пікові. Нестача кадрів загрожує посиленням графіків руху поїздів, що вони будуть ще більшими, чи поки так?
Ну, графік руху поїздів на лініях метрополітену, в принципі, складається відповідно до величин пасажиропотоків та укомплектованості штатних працівників. Ми виконуємо ті графіки, які ми можемо, скажімо так, зараз забезпечити. Прогнозувати ситуацію на якесь далеке майбутнє, ну, напевно, не досить коректно, оскільки в нас, в принципі, в країні йде війна, і це само по собі вносить певну невизначеність в довгостроковій перспективі.
Угу, зрозуміло. Дякую дуже, пане Олексію. Нагадаю, що з нами на зв'язку був фінансовий директор комунального підприємства «Київський метрополітен» пан Олексій Сорбот. Говорили про набір на курси машиністів і машиністок у Київський метрополітен. Подало вже 450 осіб анкети. Кажуть, що треба тепер опрацювати ці анкети, адже кількість слухачів обмежена. Група становить лише 30 осіб. Також пан Олексій сказав, що немає в київському метрополітені гендерної прив'язки до того, хто саме має працювати на тій чи іншій посаді. Загалом близько, за його словами, 41% всіх спеціальностей в київському метрополітені посідають жінки, і вони працюють абсолютно за різними фахами. І маляри, і от вже і будуть машиністки. Дякуємо дуже пану Олексію за включення. Продовжимо наш ефір.
Проєкт "Відкрита студія" на Прямий FM.